15 липня 1015 року князь Володимир несподівано помер, не залишивши заповіту і не вказавши свого наступника. Поховали його у Десятинній церкві. У Володимира було декілька дорослих синів. Кожний з них за його життя правив у окремій, наданій батьком землі вотчині. При цьому місцеві князі повністю підпорядковувалися великому київському князю. По смерті Володимира Великого київським князем став Святополк. Однак його брати не залишали надії посісти київський престол. Почалася тривала і жорстока боротьба за центральну владу між нащадками князя Володимира. Князь Святополк не мав особливої підтримки серед киян та місцевих бояр. Ще за життя батька він втратив свій уділ, Турівську землю, за підозрілі відносини з Польщею і деякий час перебував під домашнім арештом у Вишгороді. Натомість улюбленим сином князя Володимира був Борис, який на той час перебував у поході проти печенігів. Перший конфлікт за владу відбувся між Святополком та Борисом. Повертаючись із походу на чолі восьмитисячного війська, князь Борис зупинився на річці Альті біля міста Переяслав. Святополк прислав до брата послів із пропозицією вирішити суперечку за столом переговорів мирним шляхом. Однак під час перемовин Борис був убитий. Незабаром, за нез'ясованих обставин, загинули муромський князь Гліб і деревлянський князь Святослав. Ще один син князя Володимира, новгородський князь Ярослав, вирішив не випробовувати долю, першим завдати удару, захопити Київ і перебрати владу у Святополка. Навесні 1016 року війська Ярослава та Святополка зійшлися на Дніпрі біля міста Любеча. Після тривалих роздумів Ярослав першим розпочав наступ, розбив загони печенігів, які підтримували Святополка, і переможно увійшов до Києва. Князь Святополк утік за кордон до свого тестя, польського короля Болеслава. Улітку 1018 року на чолі польського війська Святополк вторгся у землі Русі. Битва біля прикордонного містечка Волинь закінчилася поразкою війська Ярослава. Він знову повернувся до Новгорода, де готувався до нової війни за великокняжий престол. Польські війська захопили Волинські та Деревлянські землі та 14 вересня 1018 року після нетривалої облоги вдерлися до Києва.
За військову підтримку Святополк подарував своєму тестові червенські городи. Кияни не сприйняли нових володарів. Невдовзі король Болеслав змушений був залишити місто і повернутися до Польщі. Узимку 1018-19 років розпочався новий похід князя Ярослава на Київ. Навесні 1019 року відбулася вирішальна битва на річці Альті. Військо Святополка було розбите, а сам він, як пише літописець, повернув плечі та утік. Великим київським князем остаточно став Ярослав. Він повернув єдність давньоруських земель та сприяв подальшому економічному та культурному піднесенню країни. Княжив Ярослав з 1019 по 1054 роки. Князювання Ярослава почалося із порозуміння з молодшим братом, тмутороканським князем Мстиславом. Біля містечка Городок під Києвом брати поділили руські землі. Ярослав узяв землі по правому берегу Дніпра, а Мстислав отримав лівобережжя. Після замирення між братами на землях Русі, як пише літописець, почали жити мирно, у братній любові, затихли усобиці та неспокої, і була велика тиша на руській землі. У 1036 році після смерті князя Мстислава Ярослав став єдиновладним володарем Русі України. Важливим завданням зовнішньої політики Ярослава було повернути втрачені у часи князівських чвар українські землі та відвернути загрозу нападів нових степових завойовників печенігів. У 1031 році князь Ярослав відвоював у Польщі червенські міста. Під час західного походу була закладена прикордонна фортеця на річці Сян, яка отримала назву свого засновника Ярослав. Вдалими були й інші походи. У 1038 році князь розбив ятвягів, а у 1040 році під час походу до Балтійського моря на землях фінського племені Чудь заснував фортецю Юріїв, сучасне місто Тарту в Естонії. У 1036 році під Києвом відбулася остання битва з кочовими печенігами. Сутичка тривала увесь день і закінчилася славною перемогою русичів. Звільнивши прикордонні степи від печенігів, князь продовжив зміцнювати південні рубежі держави. Ярослав засновував нові фортеці, городи та хліборобські оселі. У 1043 році, у часи піднесення та величі держави, князь Ярослав організував останній в історії русичів похід на Царгород. Морську кампанію очолив його син Володимир.
І хоча руське військо святкувало перемогу в кількох сутичках з візантійцями, однак морські бурі та напади греків на суходолі під час повернення звели на нівець усі попередні успіхи. Похід на Візантію закінчився нічим. Незабаром Ярослав уклав мирний договір із південним сусідом і назавжди відмовився від виснажливих війн на Чорному морі. Князь Ярослав найбільше дбав про столицю держави Київ. За часів його правління Київ із невеликого городка перетворився у велике місто, світовий політичний, економічний та культурний центр. У Києві було 8 торгів, а церков і каплиць мандрівники нараховували до 400, із різних куточків країни приїздили люди до Києва. Багато було й чужинців. На торги прибували греки, італійці, німці, угорці. За часи правління князя Ярослава розпочалося перепланування і збільшення Києва. Старий город, що розташувався на Дніпрових пагорбах, вже не вміщав усіх мешканців. За розпорядженням князя Ярослава добудували нові частини міста, які назвали Новим городом або Градом Ярослава. Довкола Києва звели вали та мури, зміцнили укріплення. Вхід до міста був можливий лише з кількох сторін через укріплені ворота. Ворота будували із каміння та цегли. Найвідомішою брамою Києва стали Золоті ворота. Над воротами князь збудував церкву Благовіщення, баню церкви покрили золотою бляхою. Внизу був переїзд, який замикали на ніч великими залізними дверима. А разом із Софійськими, Лядськими та Львівськими, а також валом і ровом, Золоті ворота складали єдину оборонну систему Києва. У Києві Ярослав побудував новий княжий дворець. При князеві було закладено перший камінь у підмурівок церкви Святої Софії, окраси давньоруської архітектури та мистецтва, що зберіглася до наших днів. Як володар-християнин, Ярослав був причетний до побудови перших монастирів на Русі. Спочатку з'явилися монастирі святих Юрія та Ірини, пізніше були викопані перші келії Києво-Печерського монастиря. За часів князювання Ярослава було складено перший писаний збірник законів «Руська правда». До неї увійшли й окремі правові норми, закони, прийняті ще попередниками Ярослава. Пізніше інші князі цей збірник доповнювали новими правилами. Руська правда забезпечувала недоторканність феодальної власності, встановлювала і регулювала стосунки між владою і суспільством та між окремими верствами населення.
Закони встановлювали покарання за злочини, міру відповідальності кожної соціальної групи. Збірник чітко окреслював соціальні та правові переваги феодальної верхівки, коли за вбивство селянина платили 6 гривень, то за вбивство князівського дружинника – 80 гривень. Певною мірою закон дбав і про інтереси нижчих верств. Було заборонено протиправне перетворення вільних державних селян-закупів на залежних від феодального власника холопів. На відміну від багатьох подібних європейських законодавчих збірників того часу, «Руська правда» не передбачала застосування смертної кари. «Руська правда» є видатною юридичною пам'яткою давньої України, яка засвідчила високий рівень її суспільного та державного розвитку. З ім'ям князя Ярослава пов'язаний розквіт давньоукраїнської культури, писемності та наукових знань. Саме за любов до книжок і науки його ще за життя назвали мудрим. За словами літопису, Ярослав днями і ночами читав книги, збирав навколо себе письменників і мудреців, розумних і освічених людей, велів їм перекладати і переписувати церковні книги. Згодом з цих книг князь утворив велику бібліотеку при Софійському соборі. Ярослав Мудрий також заклав основи давньоукраїнської шкільної освіти. Перша школа з'явилася при храмі Святої Софії, щоправда, до неї ходили переважно боярські діти. У 1037-39 роках за розпорядженням Ярослава ченці-книжники почали написання першого давньоруського літопису історії України Русі. У 1039 році у Києві була заснована давньоруська митрополія, яка залежала від Константинопольського патріарха. Першими митрополитами та єпископами Русі були вихідці з Візантії. Однак у 1051 році в Києві собор єпископів без згоди Константинополя обрав митрополита. Ним став не грек, а священник місцевого походження, відомий церковний проповідник та письменник Іларіон. У роки правління Ярослава Мудрого Київська Русь досягла вершини свого розквіту. Це знайшло вияв, зокрема, і в її широких і різноманітних дипломатичних зв'язках. На вулицях Києва з'явилися посли заморських країн, а дипломатичних представників київського князя шанобливо вітали в палацах Константинополя і Рима, Лондона і Парижа, Буди і Кракова. Приблизно 1048 року одну із дочок князя Ярослава Анну видали заміж за французького короля Генріха І. З Парижу до Києва за нареченою приїхала урочиста місія на чолі з єпископом. Анна була розумною і енергійною жінкою. Після смерті чоловіка вона правила Францією від імені свого неповнолітнього сина Філіпа.
Збереглися державні документи з її підписами кирилицею. З Києва Анна привезла Євангеліє старослов'янською мовою, на якому пізніше присягали французькі королі. У 1046 році Візантія запропонувала Русі союзну угоду. Імператору потрібні були руські загони для успішного завершення виснажливих війн у Малій Азії, Італії та на Сицилії. Щоб скріпити угоду, візантійський імператор Костянтин IX Мономах видав свою дочку за улюбленого сина Ярослава Всеволода. Від цього шлюбу народився майбутній київський князь Володимир Мономах. За родичання з королівськими сім'ями багатьох держав світу і за проведення зовнішньої політики мирними дипломатичними методами Ярослава Мудрого історики назвали тестем Європи.